Я висипав все. Я, я, я ваги втратив після.
Алло. Мама. Мама, це я тобі звоню. Я в Україні, мам. Все, мама, скоро побачимось, мама. Я сам не вірю, мам. Мама, все буде добре, все. Скоро, скоро, поб... скоро побачимось. Позвони всім, мама, скажи, що все добре. Сказали, приїду в лікарню, і я зможу подзвонити вам всім. Подовше. Мама. Мам. Мама, сказали, я приїду в лікарню і дадуть мені подзвонити, подовше з вами поговорити. Зараз не можу. Це що всі хочуть подзвонити, мам. Мама, все, все добре, я в Україні. Мама, чекайте на мене, скоро, скоро побачимось. Мама, цілую вас, кохаю.
Олександр, по автобусам розміщайтесь, да.
Все, вибач, мама. Мама, все, не плач, будь ласочка.
Мам, привіт, мам, привіт!
Не надо, мама, все, пока місць не можна, мам. Давай, попізніше я позвоню, все буде добре, все, моя ріднесенька. Давай, мам, мам. Дякую велике.
Дякуємо вам. А звідки ви родом?
Донецька область, П Г Т Велика Новосілка.
Угу. Мама виїхала звідти?
Так, виїхала в Дніпропетровську області, була, ну, три роки тому назад були там. Де вони зараз, не можу знати, не, не узнавав, думаю, це зараз.
Угу. Не спілкувалися з мамою ніколи, ні разу?
Ніяк не спілкувалися, не було можливості.
Поняла.
Який ми йдемо?
Добренько. З поверненням.
Дякую вам, дякую.
Я їхав у ньому там за.